Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Продовжує ефір на телеканалі «Сфера» програма «Надзвичайна ситуація». Звати мене Катерина Ярова. Починаємо. Студенти з Рівного напали на таксиста, побили його, відібрали ключі від автомобіля та інші матеріальні цінності. У затьмареній свідомості після нападу негідників потерпілий зумів піднятися і подзвонити другу. Чи знайшли зухвалих розбійників? Далі в сюжеті. Рівненський таксист отримав нічне замовлення та без жодних підозр поїхав за клієнтами на вулицю Соборна. Але по телефону пасажир ввічливо попросив допомогти із тяжкими валізами, які треба було спустити із сьомого поверху багатоповерхівки. Чоловік, як тільки зайшов у під'їзд, його зустріли двоє підлітків і запитали, чи він і є водієм таксі. Після ствердної відповіді хлопці напали.
Попросив піднятися на, на сьомий поверх, допомогти йому знести валізи, так як в нього проблеми з спиною, він запізнюється на, на потяг на, на Ж Д вокзал. Я зайшов в під'їзд, почав підніматися на сьомий поверх. В під'їзді не, не працював ліфт. І було Ліфт дійсно там не, не працює.
А ліфт дійсно не працював чи вони
Перший удар був по голові, чим не, не помню, не бачив, було трохи темнувато і неочікувано, а далі повалили мене на, на підлогу і почали бити ногами по, по голові.
Коли таксист майже втратив свідомість, нападники перевірили кишені, забрали ключі від авто та один із мобільних телефонів. Іншого засобу зв'язку не знайшли. Так потерпілий і зумів повідомити другу про те, що з ним сталося.
Один із них, побачивши, що я ще шевелюсь в притомності, вернувся і ще наніс декілька ударів ногами по голові.
Медики негайно забрали потерпілого чоловіка в лікарню. У таксиста у кількох місцях була пробита голова, зламаний палець та численні гематоми по всьому тілу. Тим часом оперативники почали пошуки злочинців. Автомобіль вони так і не зуміли викрасти. І у ту ж ніч за гарячими слідами співробітники карного розшуку затримали двох молодих хлопців. Це місцеві студенти. При допиті вони зізналися, що пішли на злочин, бо хотіли швидких і легких грошей.
Мій друг запропонував мені ограбити таксиста. Я спочатку відмовлявся деякий час, потім він покликав мене гуляти. Ми пішли гуляти, ми гуляли по вулиці, зайшли в під'їзд. Він сказав, що визвати таксі і ограбувати його. Були проблеми, були борги.
Тому і рішили. Йому потрібно, потрібні були, ну, гроші терміново. Він здав телефон в ломбард. Кольцо в ломбард здав. Хрестик в ломбард здав. Йому потрібно було їх забрати терміново. Ну, йому так, йому потрібні були терміново гроші, тисяч вісім.
Ми зговорилися, викликали таксі і нанесли йому декілька ударів. Після чого забрали ключі від машини і телефон. Ключі від машини викинули, а телефон планували здати до ломбарду.
Молодих розбійників взяли вже під варту за вчинення зухвалого нападу на таксиста. Студентам загрожує до десяти років виправної колонії.
Проведеними заходами фактично по гарячих слідах вдалося встановити осіб, які скоїли даний злочин. І фактично протягом доби вони були встановлені, ними виявилися два вісімнадцятирічних хлопці. Один з них житель міста Рівного, інший житель Острозького району Рівненської області, які на даний час являються студентами одного з коледжів міста Рівного.
Через відмову у працевлаштуванні селянка хотіла замінувати завод. Такі мотиви жінки, яка повідомила поліції, що місцевий завод може знестися в повітря через закладену вибухівку. Спецслужби евакуювали кілька десятків працівників підприємства. Робота була тимчасово призупинена. Чим закінчилася ця історія на цегельному заводі в Гощанському районі? Дивіться далі. сорокарічна жінка дає покази слідчим поліції Гощанського району. Її викрили на хуліганстві. Напередодні жінці відмовили у працевлаштуванні на місцевий цегельний завод. Селянку це вкрай обурило, тож вона вирішила помститися.
До чергової частини Гощанського В П надійшло повідомлення від невідомої. Біля села Курозвани заміновано цегельний завод.
На підприємство негайно виїхали більшість спецслужб району шукати вибухівку. І щоб перестрахуватися, були евакуйовані працівники підприємства. двадцять робочих на вулиці чекали, що ж знайдуть піротехніки, але кілька годин пошуків в результаті так і не принесли.
Було здійснено огляд території цегельного заводу і вибухових речовин та інших предметів, предметів виявлено не було.
У той же день поліція почала посилений моніторинг телефонних дзвінків. Швидко оперативники відслідкували, звідки надійшов сигнал. Це селище Курозвани цього ж району. Місцева жінка розлютилася на відмову у роботі на заводі, тож вирішила наробити таким чином клопотів.
Мені сказали, ви випишу, жіночко, йдіть, ніхто не приймає, зараз вас не буде. І я пішла.
В алкогольному сп'янінні здійснила вказаний злочин, оскільки мала намір влаштуватися туди на роботу, але їй відмовили в цьому.
За необдуманий вчинок жінку можуть позбавити волі терміном від двох до шести років. Таке покарання передбачене статтею Кримінального кодексу України.
По даному факту слідчим відділенням Гощанського В П відкрите кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною першої статті двісті п'ятдесят дев'ятої.
На Рівненщині працівники лісового господарства безбожно крали деревину. Попередня сума, на яку встигли збагатитися недобросовісні посадовці, в межах трьох мільйонів гривень. Далі про злочинну схему більше. Посадовці лісового господарства винайшли спосіб, як заробляти мільйони під виглядом сумлінної та законної діяльності. Тривалий час, згідно документації, проводилися санітарні рубки лісу. Насправді ж зрізали здорову деревину і в подальшому реалізовували підприємцям-деревообробникам. Результати обшуків у цехах лісгоспу шокували і самих правоохоронців.
Вилучено на території низки підприємств Дубенського, Млинівського, Демидівського районів понад чотириста кубометрів лісопродукції, породи дуб, ясен, граб та інше, а також кошти в сумі сорок тисяч гривень, ймовірно одержані злочинним шляхом.
У прокуратурі розповіли, як діяла ця злочинна схема. Скільки часу це тривало, поки невідомо. Слідчі опрацьовують матеріали, спілкуються з із особами, причетними до кримінальної діяльності. Відомо, що деревина з Рівненщини транспортувалася у різні області західного регіону.
Оголошено підозру двом посадовим особам. На даний час досудове розслідування проводить слідчий відділ прокуратури Рівненської області.
Якщо вину недобросовісних лісівників доведуть у суді, посадовці можуть отримати обмеження волі на строк від трьох до п'яти років або ж позбавлення волі на строк від трьох до восьми. Також стаття передбачає позбавлення права обіймати певні посади і займатися певною діяльністю.
Глобальність проблеми, яка пов'язана з крадіжками е- лісопродукції, незаконних рубок лісу, набрала таких оборотів, що ми фактично не могли на неї правильно не відреагувати, іначе би нас не зрозуміли.
Лише з серпня поточного року місцевими прокуратурами та органами поліції в області розпочато шістдесят кримінальних проваджень щодо незаконних оборудок з лісом. З них сорок два за фактами незаконної порубки лісу, дев'ять за фактами зловживання владою.
На ринок з пістолетом та скальпелем. Рівне і досі не може оговтатися від шокуючої історії, яка трапилася напередодні на продуктовому ринку. Зранку у час пік до прилавку із фруктами підійшов озброєний чоловік і пригрозив продавчині розправою, якщо не віддасть банани. Перехожі, які були на ринку, зранку затримали озброєного чоловіка, повалили його на землю і покликали поліцію. І ще кілька хвилин до того цей чоловік підійшов до продавчині і наставив в обличчя пістолет.
Напав з пістолетом, хотів красти банани. І хлопці його завалили тоді, ну, забра... ну, якби покрутили його і тримали. Все.
Хапає в'язку бананів, так? Під мишку. Мужик його доганяє, він раз виймає з сумки пістолет і скальпель на мужика. Я кажу, кричу, мужик, ствол і нож в кармані. Ми його люди збили, забрали цей ну, пістолет і скальпель у нього, визвали поліцію і півгодини ждали цю нашу поліцію доблесну.
Люди тримали негідника, лежачи на землі, зателефонували на лінію сто два. Приїхало кілька екіпажів патрульних.
Де ви пістолет взяли? Що ви робили?
А як ви... Я взагалі йшов, на мене напали, коротше, оце. Як ви знімаєте? Чуєте? Представтесь, як ви знімаєте, хто ви є? Представ...
Що, що вас поліцейські затримали, скажіть нам?
Яке ви теле... А я не знаю, вони мене потягнули.
А що, люди кажуть, що ви з пістолетом були?
Вони мене потягнули.
Де ви?
Що що? Я з пістолетом.
Люди кажуть, що ви з пістолетом були.
Мене, звісно, я був з пістолетом.
А де ви його взяли?
Вони не по... Що що?
Де ви взяли пістолет? На що він вам?
В магазині купив.
І на що він вам?
Ну, для самооборони оці громадянини напали на мене.
А он продавці кажуть, що ви банани крали.
Та які банани, ви чо? Мої руки, коротше, зав'язані. Ви бачите, яких... Що таке? Ще раз. Представтесь, чуєте? Представтеся, будь ласка. Чуєте? Представтесь, будь ласка. Представтесь! Ще раз кажу, представтесь! Алло, представтесь!
Сідайте в автомобіль!
Дана особа була доставлена до відділку поліції. Далі обставини будуть з'ясовуватись.
У злочинця правоохоронці вилучили скальпель і пістолет пневматичний. тридцятиоднорічний Олександр – це житель Костополя. Чоловік вже має багате кримінальне минуле. Це всі повідомлення у сьогоднішньому випуску. Більше важливих фактів про життя міста та області відслідковуйте на офіційному веб-сайті телеканалу. Я вам зичу всього доброго та прощаюся вже до наступного ефіру.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.